Роман Ратуш народився п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Його згадують рідні та друзі. Він є громадянським діячем, журналістом, військовим добровольцем. Загинув у віці двадцяти п'яти років. Тарас Сивенький народився десятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, місто Львів, а помер тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Він є доброволець, старший лейтенант та командир. Коцюбайло Дмитро народився першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Він є український доброволець, лейтенант, командир батальйону «Вовки да Вінчі» Збройних сил України. Також він помер в молодому віці сьомого березня дві тисячі двадцять третього року.